Вітаю, я в Марселі. Загрузився там, ще була цікава загрузка в мене. Подзвонив той молдаван до мене, каже, там їдь, там щось дуже багато, каже, не знаю, що ти то помістиш. Плюс до всього, каже, приватний адрес, по правій стороні з аеропорт. Яхти, вся фігня. Море. Жара, блін, 30 градусів, не враховуючи, що вже 6:30 година вечора. Коротше, приватний адрес. Приїжджаю, стати нема де. Хазяїв нема. Капець, коротше. Ледве знайшов місце, де став, зварив собі там похавав. Поїхав загружатися. Це, коротше, чувак, не знаю, чи він переїжджає, чи що він робить. Коротше, приватні речі. Коробочки там, велосипед, телевізор, от такі всякі там. Так багато, каже, там я знаю, ну, такі понти вообще. Пів машини у висоту пів метра. Вообще там, вообще понти загрузка. Ну, але как би, якщо оплачується, то оплачується. 600 кілометрів їзди, місто Тулюзе, то вже в сторону іспанської границі. Якраз через Марсель їду. Ще мені залишилось 390 кілометрів. Показую, що я там маю бути перша ночі. Думаю, що до кінця я опять їхати не буду. Бо тому що це знову приватний адрес і з самого ранку, думаю, мене і так там ніхто не розгрузить, по-перше, по-друге, там швидше всього не буде де стати. Тому я махав туди їхати. Ліпше я собі туди приїду вже зранку. Мені написав номер телефону, а що мені з того номера телефону? Якщо вони тормоза тільки по-французьки говорять. Причому з англійської мови він знав тільки good morning, thank you і goodbye. Все, що він знав.
Тобто, вполне можливо, що він десь її все-таки вчив. Просто настільки тупий, швидше всього. Враховуючи, що я ніфіга не вчив і щось там знаю. Хоча, в принципі, то той самий рівень, що в мене французькою, той самий в нього англійською. Так що. Але факт в тому, що у них тут в більшості такий рівень. Якийсь міст такий огромний, що аж капець. Дуже далеко бачу, але по боках, але не можу зараз камерою обертати. Вона і так того не зловить. Ефекту. То ви всі бачите місто Марсель, де знімали фільм «Таксі». Всі частини. Досить, я вам скажу, велике місто. Але кажуть, що мусорник і кажуть, що дуже небезпечний, що злодіїв дофіга. Тому треба себе поводити акуратно. Блін, ще в машині велика проблема зі сміттям. От собі навіть вже маленький кульочок собі поставиш, зав'яжеш, що все рівно якась муха та й знайдеться. Ну ніяк, ну я вже не знаю, що робити. Я вже що таке не робив. Кожен раз викидати неможливо, ну бо все рівно там той кульочок мається на увазі, там щось назбирується, та й викидаєш, ну але не завжди є той смітник під боком, щоб взяти і викинути. То приходиться трохи возити за собою і. Ну, то вже, ну я не знаю, ну не так, щоб весь час, але час від часу буває така фігня, що залетить та муха в машину і задовбує. Нервірує, звісно, так неплохо. Вот. Хо-хо-хо. Що тільки тиждень в рейсі, але щось, не знаю, нема бажання до роботи. То зовсім. Ну, заправка, і я не прогадав. Я там заправився по 11, тут 12,7, тобто майже 13. Так що я сам більше переживав. Ну як, то що переживав, але собі так думаю, буде, блін, обідно, як я сюди прийду і тут буде дешевше, я до повного залив. Вот. Така от фігня.
Вже ніби виїжджаю з того Марселю. А може і вже виїхав. Чесно кажучи, не маю поняття. Бо судячи по карті, то я так якби їду просто по швидкісній, так сказати, об'їзній. Та далі місто, ще не виїзд. То ще не виїзд. З тою електронною сигаретою ніяк не можу справитися, нормально її настроїти чи що, але от на порозі, так сказати, нового відкриття. Оказується, якщо цілий час тримати її цією рідиною повну, то смак якби потужніший. Бо от коли її трохи менше, всередині зразу смак стає гірший. І я так замітив, що та фігня, та спіралька швидше перегоряє.
383 kilometry.
Якби їй не вистачає рідини.
6 godzin 40 minut do celu.
Ну, тільки залиєш доверху і зразу чути і смак набагато краще, і зразу цей. Ну і диму більше, тобто чути, що воно нормально горить. З заправками, бляха, тими проблема. От є якась там карточка ЖБ чи ЦБ, не знаю, як вона там правильно називається, щось подібне, що друга буква Б. То вона якби набагато більше заправок охвачує, чим моя. Щось мій шеф зробив ту, блін, рагульську, шеловську. В принципі, швагер їздить там на фурі, в них теж на шелі заправляються. Я вам скажу, я тут в дорозі загоряю нічим не слабше, ніж я там за тих пару днів загорів на, як він називається, на Сан-Маріно. І ще в мене, як на зло, здається, згоріла переднє ближнє світло лампочка. Я ніби маю запасну, але маю ще таку надію, що я її поправлю, вона ще буде світити. От, то ніби не українські дороги, ніби. Але все рівно вага та й ресори. І по лівій стороні море маєте, кораблі вон величезні, танкери.
Чекають свого входу в порт. Ну не прикиньте, вони можуть тиждень чекати, ну може хтось же то знає, я колись не так давно, пару років тому був на Кавказі, і там порт Туапсе був, там теж такі великі кораблі стояли. Так вони, блін, до тижня часу чекають розгрузки, поки їх запустять в порт. Вони мусять торчати на якорі стояти. Я не знаю, чи їх там, чи вони можуть. О, рибаків ціла купа. Не знаю, чи вони можуть виходити там в місто, випливати звідти, чи мусять сидіти на кораблі, ну але факт в тому, що стоять вони на якорі, а в порт не заходять. Так прикольно, тут така річечка, з другої сторони море. Як назло, ніхто не плаває. От якби хтось плавав, я би зараз не став і йшов би теж плавати. Може, з там тої сторони на морі хтось плаває, але там якось так зроблено, от. Я думаю, що вам видно, там така стіна з камня. От стоять машини, за них стіна з камня, така десь висотою в метр, трохи більше навіть. Не знаю для чого вона, але вона ж таке як мур нагадує. Хвилі. Мені дивно, що ніхто не плаває. А ні, вон хтось та й плаває. Хтось та й плаває, а як би то мені туди попасти ще? А, я туди і так не заїду, там по висоті обмеження. Хріново. Хріново, хріново. Але то ще не кінець мого маршрута. Ще все впереді. Я так просто не здаюсь.
Za 200 metrów zjedź w prawo. Za 100 metrów zjedź w prawo. 2 kilometry prosto.
Така от фігня.